Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – ким насправді були татари? Офіційна історія стверджує, що татаро-монголи прийшли з далеких земель Монголії і підкорили півсвіту. В тисяча двісті двадцять третьому році ці так звані монголи прийшли до кордонів Русі, а в тисяча двісті тридцять дев'ятому році вони нападають на Переяславську і Чернігівську землю і вже через рік захоплюють Київ. Проте аналіз тих історичних подій доводить, що здійснити такий завойовницький похід неможливо, особливо якщо враховувати цивілізаційний рівень розвитку тих же монголів, який був дуже низьким. Для прикладу, можна взяти похід Наполеона, який після перемоги над Московією планував похід на Індію. Його військо пройшло трохи більше тисячі кілометрів, а далі він змушений був відступити, так як мав великі проблеми з логістикою і постачанням. Крім того всього, військо зменшувалось через численні випадки дезертирства. І це дев'ятнадцяте століття, де люди більш освіченіші, дисципліновані, але їх похід закінчився нічим. Вдруге, такий масовий завойовницький похід думала здійснити Німеччина. Ймовірно, в далеких планах Гітлера Індія могла бути одною із цілей. Але не дивлячись на те, що війська рухались на поїздах і на машинах, армія Німеччини не змогла пройти війною більше двох тисяч кілометрів. А тепер у нас є далека і малорозвинута середньовічна країна, як Монголія, яка, за думкою більшості істориків, могла здійснити такий колосальний завойовницький похід. Буквально за лічені роки ці татаро-монголи проходять тисячі кілометрів і завойовують усі народи, що попадались на їх шляху. Але ніхто навіть і не задумується над тим, якими це все ресурсами могло бути забезпечено. Який рівень розвитку промисловості мав бути у тодішньої кочової Монголії, щоб забезпечити сотні тисяч воїнів для війни? Скільки мільйонів населення мало бути, щоб забезпечити ці кампанії людським ресурсом? Тобто вся історія, яка зв'язана з татаро-монголами, які прийшли з монгольських степів, нічого не варта. Окрім того, є численні свідчення людей, які побували свій час в Монголії і розпитували тутешніх людей про Чингізхана і про монгольські завоювання. Але нічого подібного самі монголи ніколи не чули. Вони не знають ні про Чингізхана, ні про якісь монгольські завоювання.
Можна наводити ще багато фактів, які будуть розвіювати міф про завоювання монголів, як, наприклад, смішна думка мандрівника Пржевальського, який, побачивши низькорослих коней Монголії, вирішив, що саме на них монголи завоювали півсвіту. Але цей самий географ не подумав, що сам по собі низькорослий монгольський вершник на такому ж низькому коні буде серйозно програвати європейському вершнику в ближньому бою. Тож вся історична конструкція під назвою «Татаро-монголи з Монголії» – це вигадка істориків дев'ятнадцятого століття, яку досить активно розвивали в двадцятому столітті і підтримують по сьогоднішній день. Особливо потрібно звернути увагу на таку книгу, як «Таємна історія монголів». Даний твір створений для фабрикації історичних фактів і підведення подій тринадцятого століття, знані як татаро-монгольське нашестя, під реалії монгольських кочових племен. Не виключно, що цей твір міг бути сильно перероблений на вигоду тих, хто його фальсифікував. Всі історичні постаті з великою ймовірністю були відображені і стилізовані під монголів, яких, повторюю, на території України ніколи не було. Як пише історична наука, монголи панували на землях Русі сотні років, але не дивлячись на це, в генах українців немає монгольського сліду. Звідки прийшли татари? Ймовірно, це були землі між Волгою і Уралом, а саме райони ріки Сирдар'я, Аральського і Каспійського морів. Саме звідти татари здійснили свій похід на Хорезм, що територіально межував з ними. Такий похід ніяк не суперечить географічній логіці, логістиці і людським можливостям. Тож монголів зумисне обрали на роль завойовників і зробили з них такий собі громовідвід. У істориків взагалі є слабість придумати, як якісь завойовники з напівдиких земель приходять і починають завойовувати цивілізовані країни, не звертаючи уваги на те, що ці самі цивілізовані країни мають десятки разів більше можливостей для ведення війни, як в плані технологій, так і в плані людських ресурсів. Тож, ким були татари? До татар можна віднести тюркомовні племена, які жили в степах Центральної Азії. Чи були вони одним народом, чи була та орда однорідною масою? Це цікаве питання. Бо багато з дослідників доводять факт, що у татарське військо входили різні народи, які ще й до того сповідували різну віру, як християнство, мусульманство і так далі. Також цікаво, що, ймовірно, назва татари означає не назву якогось окремого народу, а характеризує певне об'єднання народів.
Підійдемо до питання більш предметно. В тисяча двісті сороковому році хан Батий з великим військом взяв штурмом Київ. Разом з ним місто брали і його побратими-воєводи Урдюй, Байдар, Бирюй, Кайдан, Бечак, Іменгу і Куюк, який потім вернувся, довідавшись про смерть ханову, і сам став ханом, але він був не із його Батия роду. Що ж ми тут бачимо? Що воєначальниками Батия були його брати. Як ви знаєте, у Чингізхана було багато синів, але серед них виділяється четверо найстарших – це Угедей, Толуй, Чагатай і Джучі. Батий був сином Джучі і онуком Чингізхана, як пише офіційна історія. Тож у Батия було щонайменше двадцять сім братів, не буду їх тут перечислювати. Але, що цікаво, сказано, що Куюк, чи як його називає офіційна історія Гуюк, не був із його Батиєвого роду. Але як так? Гуюк офіційно вважається двоюрідним братом Батия. У них один дід, але в літописі зазначено, що він був не з його Батиєвого роду. Тобто це означає, що або Батий не був нащадком Чингізхана, або рід Куюка був не від великого хана. Проте, якщо вглибитись питання далі, то ми зрозуміємо, що батько Куюка Угедей був великим ханом після смерті Чингізхана в період з тисяча двісті двадцять дев'ятого по тисяча двісті сорок перший роки. Після смерті Угедея не Батий, а Гуюк поїхав додому, щоб зайняти місце великого хана. Хоча в той же час саме Батий очолював всю татарську армію, а не Куюк. Правда, і тут є свої нюанси. У так званої Монгольської імперії аж п'ять років не було великого хана з тисяча двісті сорок першого по тисяча двісті сорок шостий роки. Тобто тільки в тисяча двісті сорок шостому році Куюк зайняв місце великого хана. Тому даний факт доводить, що швидше за все Батий міг не бути чингізидом. Якщо ми почитаємо літопис далі, то побачимо, що до братів воєводів Батия відносились також і Себідяй-Богатир, і Бурундай, які були його найкращими полководцями. Що цікаво, ні походження Себідяя, ні Бурундая не встановлено. Звідси можна зрозуміти, що коли літопис перечислював братів Батия, то не йшла мова про його кровних братів, а про побратимів по зброї. Згадуємо факт, що історія сфальсифікована і образ історичних персонажів підроблений під монголів, яких ніколи тут не було. Ні самі монголи не знають про ніякі монгольські завоювання. Тож ким був Батий і його брати?
Ось тут у нас на зображенні Чингізсхан. Це китайський малюнок. А тепер подивимось на його скульптуру. Типічна монголоїдна зовнішність. А тут у нас бюст Батия. Різниця між ними колосальна. Якщо би замість цього головного убору дати Батию руський шолом, то його не можна було б відрізнити від інших руських князів. У Батия явно не азіатський розріз очей, а також немає сильно виділених вилиць, як у інших представників монгольського народу. Той, хто робив цю скульптуру, напевне знав, що робить. Так само і ті, хто малював ці малюнки з монголоїдним Чингізханом. Але швидше за все, цілі у цих людей були різні. Отож, Батий був великим татарським полководцем, який зі своїми побратимами вирушив у так званий Західний похід. Першою під удар попала Волзька Булгарія, а потім землі Волго-Обського межиріччя. Ось саме так зараз уявляють військо татаро-монголів, яке прийшло до Русі. Також знято не один фільм про татаро-монгольське нашестя. А як же літопис зображує військо татар Батия? І де тут монголи? І де московити? Може, це просто так відобразили без ймовірних ознак відмінності? Може, це такий стиль малюнку? Хто знає? Ось тут ми маємо битву на Калці. Хто тут монголи, а хто руські воїни? Якщо ми візьмемо усі малюнки з літописів, які описують битви руських князів з татарами, то ви ніде не знайдете відмінностей між військами татар і русів. І майте на увазі, Батий був білим європейцем не із роду Гуюка. Може, літописні малюнки неправильні? Якраз малюнки, які відображають ці історичні події, правильні, а от опис татар в них перебреханий. Як ми пам'ятаємо з минулого відео, в літописах татари описуються як злі і нечестиві. Вони і моавитяни, і агаряни, і взагалі народ до цих пір не бачений. Але усі ці слова – це пропаганда. Тому усі ці рядки про злих і нечестивих татар були записані набагато пізніше, коли московити фальсифікували історію, коли вони редагували старі літописи. Тому, якщо би татари дійсно були монголами, були такими нечестивими і взагалі малюнки про ці події робилися такими фанатичними церковниками, то в них татаро-монголів зображували би ось так, чорними, хижими, з розкосими очима, як це відбувається зараз. Не здивувався би, якщо їм би ще роги і хвости подомальовували. Я вам хочу сказати, що ось такі картинки і фільми роблять для того, щоб виправдати історичну фальсифікацію, нав'язати нам певний образ. Бачите, татари були монголами, вони були злими і їх дуже було багато. Вони перли цілими ордами, а нас тут на Русі було мало, тому ці азіати-монголи закидали нас трупами. Це брехня.
Татар було більше, так? Це пізнається в порівнянні. Коли Батий прийшов до Волзької Болгарії, тутешні булгари виставили проти татар п'ятдесятитисячне військо, але все ж таки столиця болгар Біляр була взята. Коли татари прийшли до Угорщини, король Бела виставив проти Батия тридцять тисяч воїнів. Натомість Батий мав під своїм командуванням сімдесятитисячне військо. А тепер зрівняємо. Волзька Болгарія – напівкочова країна, далеко не така розвинута, як Русь. Можна навіть сказати, що по відношенню до нас вони були дикунами. З іншої сторони, Угорщина, якоюсь мірою вже європейська країна, якою править король. Але в той же час територіально Угорщина поступалась Русі мінімум в два з половиною рази. А по кількості міст, що й говорити. В тринадцятому столітті в Русі було десятки великих міст, які були засновані задовго до виникнення самої Угорщини. Знову ж таки, напівдика Волзька Болгарія виставляє п'ятдесят тисяч воїнів, напівєвропейська Угорщина – тридцять тисяч воїнів. Тож подумаємо, а скільки воїнів могла виставити Русь, якщо населенням і багатством вона значно перевершувала як Угорщину, так і Волзьку Болгарію? Подумаємо. І подумаємо, чому історики ніколи не акцентують увагу на цьому факті. Чому усі згадки про кількість воїнів в битвах, які проходили в період усобиці тисяча двісті тридцятих — тисяча двісті сорокових років, ніде не вказуються? Тому що, якщо б ви знали, скільки воїнів могла виставити Русь в тисяча двісті сороковому році, виникло би закономірне питання, чому ці війська не були зібрані для захисту Києва? Вам будуть вішати лапшу на вуха, але ніхто вам точно відповіді на це питання не дасть, бо воно ламає усю картину так званого татаро-монгольського нашестя, в ході якого нібито Русь була завойована. Бо якщо врахувати, що Русь усі віки була максимально мілітаризованою державою, була багатша за усі решту європейських держав, повірте, то в тринадцятому столітті при заявленому населенні в чотири мільйони жителів Русь могла спокійно виставити стотисячне військо. Але навіть зараз ви, слухаючи це, не можете сприйняти такий факт через комплекс меншовартості, який нав'язали нам московити. З іншої сторони, ряд істориків працювали над цим фактом і спеціально прибріхували і применшували можливості Русі до збору і найму такої кількості воїнів. В той час, як ніхто з них не засумнівався в кількості війська угорців і булгар.
Отож, а чи руйнували татари Київ? І ким був той хан Батий? Поглянемо ще раз на перелік його братів-воєвод. Якщо розібратись, то це були не імена, а прізвища. Наприклад, Менгу Тимур. Тут Тимур, очевидно, ім'я. Я думаю, ви вже зауважили, що найчастіше якусь відому особистість пам'ятають саме по прізвищу, а не по імені. Наприклад, Черчилль, Гітлер, Сталін – це все прізвища. Навіть зараз відомих політиків ми називаємо по прізвищу – Байден, Шольц і так далі. Тому Урдюй, Байдар, Бирюй, Кайдан, Бичак, Куюк, Себідяй і Бурундай були прізвищами тих історичних особистостей. Офіційна історія зробила з них рідних чи двоюрідних братів. Але, як бачимо, ці люди були воєводами, побратимами Батия, які змушені були визнавати його зверхність як ватажка. Навіть Куюк, який став пізніше великим ханом, визнавав зверхність Батия, хоча той не був з його роду. Про це варто задуматись. Якщо ми детальніше розберемось у цих прізвищах, то ми дізнаємось, що як мінімум половину з цих імен чи прізвищ не можна знайти серед імен монголів, а прізвищ і тим більше. Сюди можна віднести Бурундая, Байдара, Беруя, Кайдана, Куюка і Бичака. Наприклад, візьмемо воєводу Кайдана. Думаю, багато з вас вже собі в голові прокрутили слово «кайдани». Коли я зайшов у Вікіпедію зі списком українських прізвищ, то там знайшлися такі прізвища, як Кайда і Койдан. Що ж виходить, що у війську європейця Батия один з воєвод був предком українців? Можливо, це співпадіння? А дехто скаже, що в українській мові присутні тюркізми. Цікаво, що у нас в мові тюркізми поширились, але чомусь азіатських розкосих очей в українців немає. Візьмемо іншого воєводу – Куюк. Серед українських прізвищ я знайшов найбільш схожі – Кияк, Котюк, Куєк. Офіційно Куюк називався Гуюк, був сином Угедея. Але тут один цікавий момент з його іменем. В монгольських іменах дуже рідко зустрічається закінчення на юк чи ук, навіть на ге, буквально одиничні випадки. А от якраз для українських прізвищ закінчення на юк чи ук дуже характерно. Тому не виключно, що ось цього Гуюка приписали до монголів спеціально, а вже пізніше в перелік монгольських імен зі сфальсифікованої історії вписали ім'я Гуюк. Я більш ніж впевнений, що якщо ви поїдете в Монголію, то не зустрінете там людину з таким іменем. Тут, правда, важко щось напевно сказати, бо Куюк в тисяча двісті сороковому році поїхав до столиці і пізніше став великим ханом. А також він був не з Батиєвого роду. Тобто про походження Гуюка важко щось сказати, чи був він європейцем, чи азіатом, на відміну від Батия, який явно був європейського походження, судячи зі скульптури.
Далі у нас Байдар. Серед українських прізвищ знайшлися Байда, Байдюк, Байрак. Що ж, вже другий воєвода у війську Батию мав українське походження. Третій воєвода – Бечак. Варіанти українських прізвищ – Беч, Беца, Берч. Щодо Буруя і Бурундая важко щось напевне сказати, бо ні серед монгольських імен, ні серед українських прізвищ не знайшлися схожих варіантів. Тож, якщо ми уважно будемо читати літопис, то дізнаємось, що Батий в тисяча двісті тридцять дев'ятому році після завоювання Волго-Обського межиріччя, себто земель Суздальських, пішов на південь Половецьку землю. Половецька земля охоплювала територію від Дунаю до Дону. І звідти, як пише літопис, він почав слати війська на руські городи. Цікаво, що друга назва Половеччини – Куманія. Хто ж там жив? Ну, офіційна історія пише, що там жили тюрки-половці. Але це брехня. Половці з Руссю мали тісні взаємозв'язки. Також вони говорили руською мовою, і частина з них мала руські імена, наприклад, Каган Юрій чи Дмитро. У половців були свої князі, грубо кажучи, на території від Дунаю до Дону, тобто в південно-східних землях України, в той час жили слов'яни. Думаю, таке ж трактування ви чули і на каналі Історія Русі. Тож, коли татарське об'єднання поширилось і на половецькі землі, з тутешніх країн вийшли найкращі воєводи, які зі своїми воїнами війшли до війська Батия. Відповідно до цього можна зробити припущення, що військо Батия або частково, або навіть більшою мірою, яке він відсилав на руські землі і так само на землі суздальські, складалося з предків українців, а не з міфічних косооких монголів, яких тут ніколи не було. Також нагадаю вам, що татари – це не народ, це збірка народів. Військо татар були різні народи, як мусульмани, так і християни. Прошу віднестися до цієї інформації серйозно, бо саме вона може дати нам відповідь на питання, звідки походять козаки і що то була за секретна держава Куманія. Нагадаю вам, що ми живемо в реаліях, де наша справжня історія глобально переписана. Тому перше ніж брати на вила інформацію такого роду, краще подумати. А зараз ми дійдемо до фактів, які вас шокують, особливо після всього сказаного про те, що частина війська Батия була українцями. В тисяча двісті п'ятдесятому році, коли Данило Романович, правитель Русі, поїхав в гості до Батия в його ставку, там між ними відбувся діалог. В цьому діалозі Батий звернувся до Данила словами «Ти ж наш татарин».
Офіційна історія трактує ці слова як підтвердження залежності Данила від Батия, а від нього усієї Русі від Золотої Орди. Буцімто ти ж мій, так, я тобою володію. Але залежність Русі – це міф. Не існує ярлика Данила Романовича, який би підтверджував його залежність від Орди. То що ж означали слова «ти наш татарин»? Їх можна інтерпретувати як «ти наш свояк» або рідня по крові, себто приналежність до одного народу. Трохи пізніше, коли Данило їздив до прусів, то там літописець описує вишикану татарську зброю коня Данила Романовича, що підкреслювало його статус. Очевидно, що воїни руського короля також мали татарську зброю. Тож, коли ми згадаємо про те, що татари в літописних малюнках зображувались так само, як руські воїни, то ми зрозуміємо, що відмінність між ними могла бути мінімальна, бо як Данило і його воїни носили татарські обладунки і зброю, так і татари Батия носили таку ж. Відмінність між ними могла бути в приналежності до іншого політичного об'єднання. Данило відносився до Русі, а Батий в Орді займав найвищий військовий чин. Був таким собі кошовим отаманом. Звичайно, я не виключаю ймовірності того, що у війську Батия, крім половців-куманів, які є предками українців, були казахи, булгари і інші народи. Але монголів серед них точно не було, як і московитів. Дуже цікаво, що майже до самої смерті Батия татарські війська ні разу не переступали кордони Русі. Швидше за все, між Данилом і Батиєм був укладений договір. В той час, зауважу, на землі московитів Орда робила регулярні грабіжницькі походи. Що цікаво, це були вихідці якраз зі Заволзької Орди, себто булгари. По суті, тільки після смерті Батия в тисяча двісті п'ятдесят п'ятому році, в тисяча двісті п'ятдесят четвертому — тисяча двісті п'ятдесят шостому роках на Русь напав хан Куремса, який приблизно панував на землях від Дунаю до Дністра. Думаю, ви повинні розуміти, ким був цей Куремса і які воїни були під його командуванням. Куремса програв війну з Данилом Романовичем, і в тисяча двісті п'ятдесят восьмому році на місце Куремси був обраний Бурундай. Дуже цікаво, що з тисяча двісті п'ятдесят восьмого року Данило і Бурундай мали спільні походи на Литву і Польщу. Тим більше Бурундай називає Данила спільником. Це підкреслює факт того, що Русь і Орда мали спільні угоди. В тисяча двісті шістдесят другому році Бурундай помирає. В той час в Орді відбувається серйозна усобиця, в результаті чого вона розділяється. Так, на політичну арену виходить така постать, як Ногай. Про цю людину навіть офіційна історія відгукується дуже підозріло. Як, наприклад, той факт, що він мав найбільшу силу в Орді, Дуже цікавий також і той факт, що Ногай панував саме на землях південно-східної України, і його рід міг бути не від чингізидів, тобто він міг бути не тюркського походження. Його володіння простягались від Дунаю до Дону. Подумайте, ким він був і війська якого народу знаходились під його командуванням. Також цей ординський воєначальник був одружений на дочці візантійського імператора, а його столиця Ісакча знаходилась на Дунаї. Ну і, звичайно, крім того всього, він був видатним полководцем. Нікого вам не нагадує? Ногай, по суті, відокремився від Орди і панував на своїх землях. З князем Левом він мав союз, а також спільні походи на Литву, Польщу і Угорщину. По суті, хан Ногай правив своєю державою до тисяча трьохсотого року. Також хочу звернути вашу увагу ще на одну цікаву історичну особистість, як Мамай. До речі, в монгольських іменах Мамая ви не знайдете, а от в українських прізвищах так. Темник Мамай з роду Кият народився в Криму. Рід Кият панував на землях Північного Причорномор'я, Приазов'я і Криму, тобто якраз південно-східний регіон України. В тисяча триста п'ятдесят дев'ятому році хан Бердібек призначив Мамая на посаду беклярбека, що була другою за важливістю чином в Золотій Орді після хана. Цікаво, що після смерті хана Мамай, як і Ногай, відокремився від Орди і просто правив при Чорномор'ї, не втручаючись у справи Орди. Трохи згодом, в тисяча триста шістдесят другому році, хан Мамай укладає союз з Великим Литовським князівством. В тисяча триста вісімдесятому році Мамай мав битву з московитами на річці Дон. Звичайно, московитська історіографія описала битву як свою перемогу. Але як описано в їх же історичній хроніці, після Куликовської битви московському війську сорока тисяч вояків в живих залишилось тільки чотири тисячі. І взагалі московська земля дуже оскуділа після цього. А зараз я вам покажу карту Авраама Крексеса тисяча триста сімдесят п'ятого року. Тут, на цій мапі, ми бачимо Русь, є Київ. Іншу частину території України займає Куманія. Тут в той час правив Мамай. Бачимо, що карта тисяча триста сімдесят п'ятого року показує нам, що ще в той час Русь продовжила існувати. А на іншій частині України була така держава, як Куманія. Хоча офіційна історія ці землі називає зовсім по-іншому. Куманії, звичайно ж, немає, а Русь названа Великим Литовським князівством. Дякую за увагу.